Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. Я рада вас вітати. І сьогодні ми з вами продовжимо писати нашу статтю в науковий журнал. І стаття е, має розділ, е, який називається «Список літератури» чи референс. Що стосується цього розділу, це дуже надзвичайно важливий розділ, на який ви повинні звернути увагу. І тут ми розглянемо з вами два типи журналів. Перший тип журналів – це журнали фахові, це журнали категорії Б, тобто це журнали, які видаються в Україні за різними науками, тобто там ветеринарні, сільськогосподарські, технічні, хімічні і так далі. Якщо це журнали категорії Б, то там, як правило, ви оформляєте два списки літератури. Перший список літератури оформляється кирилицею для зручності знаходження ваших джерел і використання авторами. Тобто російською мовою російські джерела, українською українські, білоруською білоруські, англомовні англомовною, тобто латиницею. І він оформляється згідно діючого стандарту. Тут проблем немає ніяких, знаходите стандарт, і залежно від того, чи це стаття, чи це теза, чи це, наприклад, дисертація, ви оформляєте за вимогами. І обов'язково оформляється референс. Референс оформляється для того, щоб вашу статтю чи список літератури був, він був перекладений на, на латиницю. Тобто всі, е, кирил, всі джерела літератури, які у вас викладені кирилицею, ви повинні транслітера, транслітературувати. Е, якщо у вас україномовне джерело, то ви використовуєте україно-англійську транслітерацію. Якщо російськомовне джерело, значить російсько-англійську транслітерацію. Звичайно, що при транслітерації ваші джерела знайти буде складно, тому що це і прочитати, і знайти ну, не дуже зручно. Зручніше, звичайно, коли вони подаються на оригіналі, в оригіналі. Тепер, що стосується журналів, які видаються за кордоном, і журналів категорії А, які видаються в Україні, і цитуються у базах Scopus чи Web of Science, чи у Scopus і Web of Science. Там оформляється список літератури у вигляді референс. Референс е, подається англійською мовою. І якщо ви використовуєте там також е, джерела літератури кирилицею, ви повинні дати транслітерацію. Хоча не дуже сильно люблять редактори журналів, щоб використовувалася, ну, література, скажімо так, російськомовна, україномовна, ну, якщо це, ну, не якісь такі, знаєте, класичні праці. В основному це повинна бути література, яка видана у провідних впливових журналах за останні там десять-п'ятнадцять років, і цієї літератури повинно бути достатньо, причому це повинні бути журнали, ну, високорангові, яким довіряють вчені всього світу, тому що, звичайно, що всі хочуть, щоб і їхньому журналу довіряли і цитували публікації, які виходять у цих журналах. Які існують способи цитування літератури? Значить так, перший спосіб цитування – це за прізвищем автора. Кожен раз, коли ви використовуєте чуже джерело, чужі матеріали, ви посилаєтеся у дужках, пишете прізвище автора і рік. Ну, там є різні вимоги, якщо це, наприклад, один автор, то прізвище автора через кому рік, якщо це два автори, то подається прізвище двох авторів і рік, якщо це три і більше, то подається перший автор та інші. Це, на мою думку, найбільш зручний спосіб, тому що в даному випадку список літератури у вас буде, скоріш за все, за алфавітом, і вам не важно, неважливо, де знаходиться цей автор, тому що якщо ви додали якогось автора або видалили якогось автора, то е, у вас, в принципі, е, виправлень в авторстві не буде. Другий варіант, коли використовується нумерація. У вас список літератури подається у вигляді алфавіту, і автори подаються по номеру у цьому списку. Тобто кожен автор має свій номер, і ви подаєте посилання на цього автора за номером у списку літератури. Третій варіант, коли подається наскрізна така нумерація у списку літератури, вони у вас будуть, автори, йти не за алфавітом, а за порядком, скажімо так, цитування. І будуть у вас у статті, починаючи з вступу, іти нумерація один, два, три, чотири, п'ять і так до кінця, скільки у вас авторів. Це найменш зручний, на мою думку, спосіб, оскільки якщо ви хоча б одного автора хочете додати або замінити, або вилучити, то вам треба переформатовувати весь список літератури, всі номера, тому що у вас вже все воно з'їде. Е, далі. Кожен журнал використовує свій стиль. Особливо це стосується журналів, які вже давно видаються, мають свою історію, і в них сформувався певний стиль цитування. Стилів цитування є велика кількість. Це залежить від журналів, це залежить від видавництва, яке ці журнали видає. І, звичайно, що на кожному сайті цього журналу у вас буде можливість ознайомитися із прикладом оформлення списку літератури. Часто журнали подають навіть посилання на документ, де наведені приклади правильного посилання на список, на список літератури, на авторів. Ви з ним обов'язково ознайомитеся, тому що, наприклад, стаття має одні вимоги для посилання, тези, конференції інші, дисертація, там, підручник, ще якийсь документ. Вони всі мають особливості посилання. Ви повинні розуміти, що це ви повинні оформити самі, і в списку літератури ніхто за вас його переробляти не буде. Те, що стосується загальних, скажімо, таких найбільш поширених стилів, їх декілька. І для того, щоб ці стилі використовувати, ми з вами розглянемо один з таких варіантів. Ну, наприклад, от у нас є джерело, ми знайшли статтю. Якщо ви знаходитеся у браузері Chrome, то ви можете цю статтю переглянути і е, на мові оригіналу, і можете переглянути українською мовою. Будь ласка, тут є от база PubMed, у базі PubMed є ось стилі цитування, ви бачите. Е, і тут декілька, ви бачите, формати. Є от А П А, це Американська психологічна асоціація, є Чикаго, є Ем Ел Ей, Ен Ел Ем і так далі. Є багато стилів, і найбільш поширені вони даються. Якщо вам потрібно використати один з тих стилів, от ви використовуєте е, копірувати, наприклад, ми беремо, вибираємо стиль ей пі ей, нажимаємо копірувати, у нас цитата скопійована. Часто от у нас тут є така піктограма, як цитувати, ми її нажимаємо і отримуємо цей стиль. Далі ми можемо ставити цей стиль у будь-який документ. От нам треба, наприклад, вставити в документ. Ми вставляємо, будь ласка, вставили у документ даний, дане посилання, і воно у нас вже є. Далі ми сюди можемо докидати, доформовувати іншу літературу, потім виставимо її за алфавітом, ну, так, як нам буде зручно. В результаті у нас буде, будуть, ну, будуть різні, скажімо, джерела, і ми можемо ці, ці джерела використовувати зовсім без проблем. Ось Референс е, оформляється, виставили його по списку літератури за алфавітом, і у вас готове джерело. Так же само можна і за іншими стилями. Що стосується референсу, то, звичайно, я ще раз вам наголошую, що ми тут використовуємо найсвіжішу літературу, найновішу літературу, яка вийшла за останні п'ять-десять років. Як правило, коли ваша стаття виходить в друк, з нею ознайомлюється дуже велике коло читачів. Вам можуть запропонувати і запросити повну версію статті. Якщо у вас є договір із журналом, що ця стаття у вас безкоштовна і журнал у вас е, приймає її, але для, для ознайомлення з нею читачі чи бажаючі прочитати повинні оплатити, то, звичайно, що ви не можете надати іншим авторам безкоштовну версію цієї статті. Е, Вони можуть її придбати або ознайомитися з нею через свою установу. Якщо ж це стаття у відкритому друці, то, звичайно, чим більше авторів ознайомиться з вашою статтею, тим більше у вас буде цитувань, вам буде, ну, скажімо так, індекс цитування ваш буде рости. Крім референса, у вас у, після, ну, в різних розділах може бути перед списком літератури, можуть бути такі розділи, як подяки. За що ми можемо дякувати іншим дослідникам, іншим авторам? Ми можемо дякувати за допомогу проведенні досліджень, за надані, скажімо, бази для експериментів. Часто це можуть бути вчені, які надавали вам методичну допомогу, консультативну допомогу, надавали, наприклад, якісь препарати для дослідження. Якщо у вас дослідження проводилися за певними програмами, ну, наприклад, була якась наукова програма, якийсь науковий проект, якийсь грант, то ви повинні навести там цей грант. У деяких журналах розділ біоетика виноситься окремо. Тобто є журнали, де у розділі методи і матеріали першим абзацем іде висновок комісії з біоетики, а є журнали, в яких окремим розділом подається цей висновок. Тобто там подається така фраза, що дослідження були проведені згідно і яких документів були проведені ці дослідження, і яка комісія, локальна комісія дала дозвіл на ці документи, на ці дослідження. Крім того, там обов'язково є такий пункт, як конфлікт інтересів. Як правило, автори зазначають, що під час досліджень конфлікту інтересів не було. Що таке конфлікт інтересів? Конфлікт інтересів – це коли декілька авторів претендують на одні й ті ж самі дослідження.
Тобто ви не можете просто так запозичити інші дослідження або інші автори взяти ваші дослідження, які не належать їм, і тут може бути, може виникнути конфлікт інтересів. Звичайно, якщо ви попадете в список недоброчесних авторів, вам буде складно публікуватися, і це буде удар по вашій репутації. Тому я вам е, рекомендувала б цього не робити. Дуже коректно посилайтеся на дослідження. Якщо ви використовуєте дослідження інших авторів, то, будь ласка, включайте їх у співавтори для того, щоб не виникало ніяких претензій. Е, крім того, е, що е, ще важливо у поданні статті. Коли ви подаєте статтю, вона піддається рецензуванню. Може бути різні типи, можуть використовуватися рецензування. Тобто є сліпе рецензування і є відкрите рецензування. Ну, як правило, найчастіше використовується подвійне сліпе рецензування, бо воно найбільш об'єктивне. Тобто, що це означає? Що ні автори статті, ні сам рецензент один одного не знають. Ви надсилаєте статтю, редколегія журналу видаляє з вашої статті авторів і афіляцію і подає рецензенту статтю без авторів, де без даних, де виконана ця, ця стаття, де ці дослідження виконані. І таким чином здійснюється об'єктивна оцінка вашої статті. Є, ну, напівсліпе, можна сказати, рецензування, коли автори е, не знають, хто їх рецензенти, а рецензенти знають, хто їх автори, чию статтю вони рецензують. І є відкрите рецензування, коли і автори знають, кого обрано рецензентами, і рецензенти знають, хто дану статтю підготував. Це може бути два рецензенти, це може бути три рецензенти. Інколи, чому призначаються три рецензенти? Якщо, наприклад, рецензія була надіслана двом авторам і отримана суперечлива е, інформація, тобто суперечливі висновки. Один автор рекомендує статтю до друку, а інший вважає, що вона не актуальна, чи ще якісь там є нюанси, які не, е, не дозволяють йому рекомендувати до друку. Тоді така стаття надсилається третьому рецензенту і вже висновок приймається колегіально на засіданні редколегії журналу, чи ця стаття годиться для публікації в журналі, чи ні. Це досить таки важливий момент. Що ще я хотіла б вам сказати, що інколи при завантаженні статті є спеціальні програми, якщо це журнали такі, да, впливові, серйозні і так далі, там є форма, є програма для завантаження. І в цій програмі будуть обов'язково вказані пункти, для завантаження потенційних рецензентів вашої статті. Тобто, якщо ви е, виконали дослідження, то ви знаєте вже вчених, е, які у вашій області є фахівцями, є експертами. Ви можете їх запропонувати, і е, ви можете не знати цих авторів, але за їх публікаціями ви можете зайти на їх сторінку, де наведені контактні дані. Це їхня електронна адреса, телефон, афіліація, тобто де вони працюють, яка це установа, науково-дослідний інститут, там університет і так далі. Ви можете їх запропонувати. Редколегія журналу може схвалити, може не схвалити, може вибрати сама рецензентів. Тобто це вже залежить від власне редколегії журналу і е, вашого авторитету як вченого е, в науковому світі. Якщо ви людина доброчесна, добросовісна, то, звичайно, довіра до вас вища. Якщо ви себе зарекомендували, що ви людина недоброчесна, то ваша стаття буде піддана дуже суворій рецензії і, скоріш за все, вам можуть і відмовити. Ну, під таким благим предлогом, але можуть відмовити. Звичайно, що дослідження, які проводяться в установах і в університетах, науково-дослідних установах, де є гранти, це, це зрозуміло, що це дослідження оплачені, вони профінансовані, що їм можна довіряти, тому що вони, всякі дослідження, вони мають вартість. Якщо ж дослідження проведені без указання фінанс, фінансової сторони, то, звичайно, до таких досліджень, ну, може бути підозра. Особливо, якщо це дорогостоящі такі дослідження, то зрозуміло, що вам треба буде десь написати, що дослідження були проведені за підтримки, ну, можуть бути певних фінансових установ, може бути установа, де ви працюєте, і вона володіє базою для досліджень, матеріально-технічною базою і так далі. От, але обов'язково це треба вказати. Крім того, треба вказувати таку установу, де ці прилади, якщо у вас матеріально-технічна база така серйозна, то вони повинні бути в наявності, тому що якщо ви вказуєте е, установу, а там таких приладів е, немає, і такого відділу немає, який би займався такими приладами, фахівців таких немає, то вас е, запідозрять у недоброчесності і, зрозуміло, ви попадаєте у чорний список. Тому я вам бажаю правильно оформити список літератури і до цього відноситися досить, скажімо, серйозно. Мені буквально от пару днів назад прийшов лист, один із авторів, на якого я послалася, він запросив повний текст моєї статті. І я йому цей текст надіслала, оскільки це стаття відкритого доступу, і тут проблем немає, я її скачала в пі ді еф, і вона англійською мовою, я йому надіслала. Тобто я, е, як відповідальний автор, як автор-кореспондент, е, повинна йому надіслати повну інформацію. До речі, коли ви будете писати статтю, ви обов'язково вказуєте автора-кореспондента. Фактично переписка і вся кореспонденція буде приходити, надходити одному автору-кореспонденту, який цю статтю буде надсилати, буде редагувати, вести переписку із рецензентами, давати відповіді на зауваження і підписувати, оформляти остаточний варіант статті. Тому, будь ласка, звертайтеся, якщо у вас є якісь питання, які виникли в процесі написання статті, в процесі вибору журналу, в процесі оформлення. Я буду рада вам відповісти, дати вичерпний коментар, приклади можна навести. Підписуйтесь на мій канал, бажаю вам успіхів, всього найкращого. До зустрічі!